шалом, ласкаво просимо на віхавда Ізраїль. Що в перекладі означає, ви полюбите Ізраїль. Будьте з нами в ці 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з вами вченнями з Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Хоча всі курси ведуться на євриті, доктор поділиться з вами істинною англійською. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш веб-сайт loveisrael.org. зайдіть на loveisrael.org. А тепер сьогоднішній урок Бог Всезнаючий. він знає все. Що ж стосується нас, людей можна сказати, що ми нічого не знаємо в порівнянні з Богом. Але коли мова заходить про важливе послання від Бога, про Євангеліє, то ми можемо розуміти його вірно. Чому так? Тому що в своєму слові Бог дає нам досконалий план для нашого спасіння. Ми можемо сприймати спасіння як вічне викуплення. Цей процес прощення передбачає те, що Бог купує нас. Ми стаємо його власністю на всю вічність. А плата за це спокута це кров його однородженого сина. На цьому тижні ми будемо детально говорити про це. будь ласка, разом зі мною зараз відкрийте Біблію на посланні до римлян п'ятому розділі послання до Римлян, п'ята глава. Ми почнемо з дванадцятого вірша. З цих кількох віршів, які ми будемо вивчати, ми зможемо зрозуміти все євангеліє. Чому Бог зробив те, що він зробив, і як це може вплинути на нас у всій вічності? якщо ми приймемо це по вірі, Отже, послання до Римлян 5.12 тут написано, Тому, як однією людиною гріх увійшов у світ і гріхом смерть? Перше, що ми. Бачимо тут це зв'язок про цей зв'язок не раз написано у всій біблії. Це означає, що гріх і смерть нерозривно пов'язані один. І з одним яка ж причина, по якій смерть увійшла в світ, адже Бог не створив людину для смерті, і не для тих наслідків, які з'явилися в цьому світі через гріх, на те не було волі Божої. Він не планував гріх, коли створював все. Але Бог все знаючи і нічого не може його здивувати. Він знав, що людина, якій дарована свобода волі, зробить неправильний вибір. Те, що він неправильно розпорядиться свої. Свободою вибору, і це не здивувало Бога. У Бога було рішення. І слава йому за це. Це рішення, єдине рішення це Євангеліє. Буквально через хвилину ми знову повернемося до слова. Ми побачимо, що одна людина, Адам, помилилася, і через це смерть увійшла у цей світ. Давайте знову подивимося разом із вами на 12 12-й вірш. Тому, як однією людиною гріх увійшов у світ і гріхом смерть, так і смерть перейшла у всіх людей, тому що в ньому всі згрішили. Павло каже тут, що ми можемо довести дещо. Ми можемо довести те, що було відкрито тут, у цьому уривку однією річчю. Це гріх однієї людини, який призвів до смерті. Всі вмирають, і ми це знаємо. А по-друге, це підкріплюється тим фактом, що ми всі грішники. Отже, через хвилину ми з вами зрозуміємо, чому ми так легко розуміємо цю логіку. Ми всі знаємо, що ми грішники. І цей факт знайомить нас з реальністю, істиною цього уривка. давайте подивимося на вірш 13. Бо і до закону зрозуміло, що ми говоримо про певний закон. Закон про який туди йдеться, це закон Моїсея. ми знову повертаємося до того, про що вже говорили. Вірш 13, бо і до закону гріх був у світі. Справа в тому, що і до того як закон був даний Мойсею в цьому світі був гріх. Це не закон приніс у цей світ гріх. іншими словами, закон не є причиною гріха. Закон просто робить гріх явним. Він дає нам зрозуміти, що таке гріх. але тут ми щойно прочитали, що і до закону був гріх. у цьому світі був гріх і до того, як закон був даний Мойсею, тринадцяте вірш. Але гріх не ставиться, коли немає закону. Гріх не ставиться, тому що закон не був даний. Що значить, гріх не ставиться? Це означає, що це не визнавалося людьми як гріх. Люди продовжували робити те, що ми самі вважали правильним. не дивлячись на те. Що у людства була совість, над нею переважали бажання плоті. Ми відмовлялися від неї. Людство відмовлялося від послань совісті, які вона відправляла нам. І що тоді відбувається? Впевнений, ви знаєте, якщо ми подивимося на шостий розділ буття, ми побачимо, що весь світ був у гріху, а гріх незмінно тягне за собою осуд. Але є й хороша новина. Цього може бути два способи суду. Буквально через хвилину ми поговоримо про це. Знову подивимося на тринадцятий вірш. Бо і до закону гріх був у світі але гріх не ставиться, коли немає закону. 14 14-й вірш Однак же смерть царювала від Адама. Чому у нас тут Адам? Тому що він та одна людина, починаючи з якої гріх увійшов у цей світ а разом з гріхом і смерть. Вірш 14. однак смерть царювала від Адама до Моїсея і над такими, що не згрішили, подібно до злочину Адама, який є образ майбутнього. Незважаючи на те, що інші не згрішили тим самим гріхом, яким згрішив Адам. Ми всі постраждали від смерті. Гріх увійшов у цей світ через гріх Адама. Наслідки у вигляді смерті і гріховності, плоті не змусили себе чекати. Буття 6 говорить, що Бог подивився на людство і розкаявся, що створив людей. Тому що як написано в слові, кожна думка і кожне спонукання в серці людей було у всякий час злим. Цей факт призвів до засудження Якого засудження. Очевидно, це був потоп, який вилив гнів Божий на землю. Але Бог милостивий і терплячий, і ми знаємо, що вісім людей все ж врятувалися, перебуваючи в ковчезі. Вони врятувалися по вірі, тому що вони відгукнулися на Боже слово і увійшли в ковчег Читаючи Біблію, ми бачимо, що смерть правила від Адама до Моїсея. Навіть над тими, хто згрішив не так, як Адам, подивіться, будь ласка, на кінець 14-го вірша. Ми бачимо тут дуже важливий висновок хто є прикладом, чином того, хто гряде тут не написано він, який приходить, хоча це правда, туди йдеться про певну людину. написане, який є образ майбутнього. Тут так само ми бачимо посилення емфазу. Дуже часто в англійській мові ми зустрічаємо, як і тут, наприклад, певний артикль, який виділяє і робить наголос на будь-яку частину фрази усвідомте, будь ласка, це у писанні. Написано, що через одну людину всього лише через Адама гріх увійшов в цей світ, тому, що він згрішив. Тому в цей світ прийшла і смерть у світ прийшов гріх з усіма його наслідками, результатом якого була смерть. Але є одна людина, яка є зображенням майбутнього. Чому? буквально через хвилину ми прочитаємо про це. Будь ласка, подивіться на 15 15-й вірш, але дар благодаті не як злочин. У більшості хороших перекладів до цієї фрази додаються слова. наприклад, це видно в перекладі короля Якова та в новому стандартному американському перекладі. Ми бачимо, що додані слова видалені шрифтом. Це відбувається. Тому що грецький оригінал позбавлений цілісності. але якщо ми розуміємо грецьку, то знаємо, що вона має особливості. Отже, вірш 15. -й. «Але дар благодаті не як злочин у деяких випадках написано безкоштовний дар, але це суті не змінює. Подивимося на другу частину 15-го вірша. Бо якщо злочином одного піддалися смерті багато, про кого тут мова? Ми вже знаємо. Написано, бо якщо злочином одного що сталося. Написано піддалися смерті багато. Важливо пам'ятати, що Павло мав єврейський погляд на світ. Часто слово багато може розумітися як не просто багато, а все. Подібним чином тут коли на грецькій ми читаємо багато, то розуміємо, що це означає все. Отже, п'ятнадцятий вірш. Бо якщо злочином одного піддалися смерті багато. І далі ми бачимо щось важливе. пам'ятаєте, ми прочитали благодать не як злочин. Тут написано то тим більше. Ми бачимо, що благодать вище злочинів вона може компенсувати і побороти злочин. Тому тут сказано, то тим більше благодать Божа і дар по благодаті однієї людини. Про кого це говориться? про месію єшу написано: дар по благодаті однієї людини. ісуса Христа є у достатку для багатьох, тобто для всіх, хто прийме благодать переможе, бо вона сильніша. Божа благодать сильніша за гріх і може перемогти всі його негативні наслідки. Всі неправедні наслідки злочину, сподіваюся, ви тут щось помітили. Вивчаючи цей уривок писання, ми розуміємо, що гріх увійшов у цей світ через одну людину. Всього лише через одну він став причиною всіх наслідків, а саме гріховності і смерті. І таким же чином, одна людина може стати вирішенням цієї ситуації. Павло радий повідомити нам про це одна людина принесла в цей світ смерть, руйнування, гнів Божий, але й є інша людина. Подібним же чином Месія Ісус Христос, будучи на 100% Богом, залишив небеса і спустився на землю, щоб стати на 100% людиною. При цьому він, як і раніше, залишався Богом. Ось хто справжній рятівник. Тепер давайте подивимося на 16 16-й вірш. Написано. І дар не як суд. за одного. Згрішив це. Означає, що благодать, яку ми отримуємо дарма, не така, як суд. Павло хоче звернути нашу увагу на одну річ. Так само як благодать можна порівняти з гріхом, може сказати і те, що благодать унікальна. Вона сильніша і могутніша. Вона приносить зцілення і примирення. Вона відновлює те, що зруйнував гріх. Давайте знову подивимося. На 16 вірш і дар не як суд за одного, хто згрішив. бо суд за один злочин до засудження. про кого тут йдеться. Про Адама через Адама, через його гріх прийшло засудження. Засудження прийшло через одного. Що принесло з собою це засудження? Воно принесло вирок. Гріх веде до суду, в результаті якого ми навік засуджені до засудження. Це не активні дії Бога, але слава Богу. За те. Що він зробив? Шістнадцятий вірш, дар благодаті до виправдання від багатьох злочинів. Ми бачимо, що дар призводить до зовсім інших результатів. Тут написано до виправдання. Отже, від однієї людини сталося гріхопадіння багатьох божий дар. Отриманий з божої благодаті зовсім інший. Він більш досконалий, він кращий, і результат від нього інший. Гріх привів нас до суду, засудження і смерті. божий дар і Божа благодать діють по іншому, незважаючи на достаток гріха, на його переважання. Читаючи цей вірш, ми бачимо, що надія є Тут написано: дар благодаті до виправдання. У грецькій мові слово виправдання і праведність походять від одного й того ж слова. Виправданий по вірі людина стає в очах Бога праведною людиною. Отже, бог виробляє працю виправдання, який і робить людину праведним подивимося тепер на 17 17-й вірш бо якщо злочином одного смерть царювала за допомогою одного це результат гріхопадіння злочином одного смерть царювала за допомогою одного далі ми читаємо з вами у 17-му вірші То тим більше туди йдеться про більш важливе більш потужне, але про що? і про кого Павло пише: то тим більше прийнята велика кількість благодаті. Він пише про тих, хто прийме благодать від Бога. Що є результатом цієї благодаті. Тут написано дар праведності. Отже, через благодать ми отримуємо дар праведності, в разі, якщо хочемо уникнути наслідків гріха, одна людина призвела до катастрофи, і так само одна людина Месія внесла радикальні зміни. Він змінив все, починаючи гріхами і закінчуючи засудженням. Тут сказано, що через благодать він дає нам дар праведності. Що ми повинні робити? Тут написано: царювати в житті за допомогою єдиного за допомогою кого? Написано. За допомогою єдиного Месії єшо Ісуса Христа це не складно зрозуміти. Одна людина принесла в цей світ гріх і смерть, а також ця людина принесла інші наслідки гріха, такі як смерть, хвороби, війни і так далі. Але таким же чином, через праведне діяння однієї людини, месії єшо все можна змінити. Це не означає, що гріх і смерть в цьому світі припиняться, але почнеться відновлення. Настануть наслідки дару Божого по благодаті через працю Месії. Ми будемо радіти цим наслідкам у всій вічності в Божому царстві. Тому Павло пише тут: приймаючи. Тут маються на увазі приймаючи дар по благодаті, будуть царювати в житті за допомогою кого написано за допомогою одного Ісуса Христа. Сімнадцяте вірш. Тому як злочином одного всім людям засудження можливо. Цьому уривку не вистачає цілісності, але саме це тут сказано. Тому як злочином одного всім людям засудження Ми вже говорили про це. Це наслідки гріха Адама. Ми прямували на зустріч вічному осуду, але ось що тут сказано Так, правдою одного про кого тут мова. Про Месію Єшуа. що сталося завдяки його правді через одне праведне діяння Ісуса Христа, а саме через хрест, як тут написано. Всім людям виправдання до життя, Тут Мова йде про виправдання, яке призводить до абсолютно нового нашого статусу. Ми перестаємо бути засудженими грішниками і стаємо праведними в очах Бога завдяки праці Месії. Праведність життя. Тут маються на увазі дві речі: по-перше, те, що ми будемо жити праведно, і по-друге, те, що ми потрапимо в царство Боже. Це фінальна стадія вічності перебування в царстві Божому. Отже, виходить, що праведність це наше вічне майбутнє. Давайте подивимося на 19 19-й вірш. Бо як не послухом однієї людини, тут ми знову бачимо, що Павло говорить про все людство, на яке вплинув гріх однієї людини. Бо як не послухом однієї людини, стали багато грішними. Ще раз, бо, як не послухом однієї людини, стали багато грішними. Слово зробилися тут означає були визнані, тобто їм був винесений вердикт. Вони стали грішними. Прочитаємо далі. Так і послухом одного зробляться праведними багато. Йдеться про його послух і рішення зійти на хрест. Тут написано: Зробляться або буде винесено вердикт. Але кому? Багатьом або всім, хто вірить? Вони будуть вважатися праведними. Ми знову і знову. Бачимо в цьому уривку результат праці Месії і його вірності, заснованої на благодаті Божій і даної нам як дар. Цей дар приводить нас до праведності, і знову ж таки, ми зустрічаємо праведність у двох пов'язаних, але все ж, різних виразах. Один з них відноситься до моменту, коли ми увірували в Христа. Ми приймаємо цей дар і віримо в рятівну працю Месії. У його смерть, поховання та воскресіння у той момент, коли ми повірили, ми проголошені праведними на віки віків. Немає нічого, що може змінити це. Ми вступаємо в завіт, за збереження якого відповідає сам Бог, а не ми. І є ще другий вираз Ось у чому його суть. Коли ми вступаємо в цей завід з Богом, Дух Святий, який є духом істини і праведності, буде вести нас. Він буде спонукати нас приймати Божу істину. Так, ми будемо рости у дусі, і ця істина буде вести нас до життя по праведності і до праведної поведінки. Чи може нас врятувати праведне життя? Ні, ми врятовані завдяки божому дару. Це безкоштовний дар, який ми отримуємо благодаттю. цей дар спонукає нас діяти праведно. Отже, ми читаємо у 19-му вірші, що через непокору одного багатьом буде винесено вердикт грішник. і навпаки, праведністю іншого, багато хто буде проголошений. Праведним вірш 20. закон же прийшов після. Тут так написано. І що сталося, коли прийшов закон? Написано і таким чином примножився злочин. Це означає, що нам слід зрозуміти наскільки ми гріховні перед Богом. Закон прийшов не як інструмент для порятунку. Закон мав мету, просто чудову мету. Ми проговоримо це. Коли будемо читати сьомий розділ, закон визначає, що правильно, а що невірно, що таке праведне життя і неправедне життя. Закон розкриває нам Божі очікування від свого народу. Закон говорить мені про те, що я грішник у моєму житті є гріх, є непослух Богові. Адам був неслухняний Богу, також і я. Тому я рухаюся в бік Божого суду і вічного осуду. Я кличу до Бога. Господи, якщо є якийсь спосіб, щоб мої гріхи були прощені, і у Бога. Є такий спосіб. Слава йому за це. Ми дізнаємося про цей спосіб з Євангелія, так само як гріх однієї людини призвів до гріховності всього людства також послуг одного. Месії є, що Ісуса Христа врятував все. Людствоєнс, мій послуг не рятує мене. Мене рятує його послуг, послуг навіть до Хресної смерті. Прочитаємо далі 20-й вірш. А коли примножився гріх, прийнятна благодать це чудові слова. А коли примножився гріх, стала прийнятна благодать. благодать. Що стало із благодатью? Написано, що вона стала. Прийнятною, це означає, що стався навіть надлишок благодаті. Це прекрасні слова. Її було достатньо, щоб компенсувати і перевершити будь-які гріхи, непослухи, наслідки, гріхопадіння та смерть. Подивіться, коли прийшов закон, благодать стала і з надлишком. Зверніть увагу на останню частину 20-го верша. А коли примножився гріх, стала прийнятна благодать. благодать робить справжній прорив у нашому житті. Подивимося тепер на останню частину уривка на сьогодні. Це 21-й вірш. Щоб як гріх царював до смерті, так і благодать запанувала через праведність до життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим, Вічне життя це життя в Божому царстві. Життя в праведності Праведність явила себе через життя вічне. Отже, ця праведність вічного життя була надана нам через Месію Єшу, нашого Господа. Тому Євангеліє це не таємне знання. Його зовсім не важко зрозуміти. Одна людина впустила смерть у цей світ, а інша людина вирішила цю проблему. Ця людина Месія і Єшо Ісус Христос. Коли ми приймаємо його дар по вірі, торави знаємо, завдяки посланню Тори, що ми грішники, нам стає доступним вічне прощення. По божій благодаті, а також його праведність. Сподіваємося, що це послання було корисним, і Ви поділитеся ним з іншими. Приєднуйтесь, і дивіться нашу програму щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекції доктора Баруха, а також відеозаписи вчення доступні для перегляду або скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія Єшо Ісус благослови. Вас шалом з Ізраїлю.